Неможливо відмовитись від такої спокуси з'їсти цю чарівну трубочку, приготування якої не займе багато часу. Підготуємо борошно, вершкове масло, жовтки, цукор, сметану, розпушувач і дрібку солі. Спочатку перемішаємо сухі складники: борошно 250 г, розпушувач 5 г, дрібку солі і цукор 1 столову ложку. Потім додамо 115 г вершкового масла і перетремо все в крихту. Далі додамо сметану 75 г і 2 жовтки. Замішуємо тісто. Воно виходить приємне на дотик і з ним дуже легко працювати. Загортаємо його в харчову плівку і кладемо в холодильник на 30 хвилин, а за цей час зробимо начинку. Підготуємо горіхову начинку. Збиваємо білки, поступово додаємо цукрову пудру і продовжуємо збивати до утворення міцної піни. Білки гарно збільшуються в об'ємі і їх виходить досить багато. До мелених горіхів ми додамо 2-3 столових ложки білків, а з решти можна зробити бізе. Підготували 100 г мелених волоських горіхів, додаємо до них збиті білки, щоб утворилась досить густа маса. Ретельно перемішуємо, і горіхова начинка готова. Звичайно, частина білків у вас залишиться. Пропоную зробити бізе. Тісто ділимо навпіл і розкачуємо до товщини 3-4 мм. Робимо з тіста прямокутник, який нарізаємо ще на 4 маленькі прямокутники. В мене вони вийшли розміром 13 на 10 см. Викладаємо на них начинку і закручуємо у вигляді трубочки. Складаємо їх на деко, застелене пергаментним папером, і випікаємо в попередньо розігрітій духовці при температурі 180 градусів 20 хвилин. І все, чарівні трубочки готові. Притрушуємо їх цукровою пудрою і насолоджуємось їхнім смаком. Найніжніше пісочне тісто в поєднанні з горіховою начинкою – це неймовірно смачно. Трубочки крихкі, розсипчасті і просто тануть у роті. Готуйте і смакуйте. Рецепт перевірений роками. І щиро дякую за перегляд.